Щаслива сім'я – це робота обох, не тільки чоловіка і не тільки дружини. Тому від їхньої спільної праці і залежить те, що вони побудують. Якщо ми говоримо окремо про чоловіка, то сьогодні багато чоловіків не розуміють своєї відповідальності і через те не розуміють своєї ролі в сім'ї. І наслідок цього – це коли дружина бере на себе відповідальність чоловіка, і така сім'я дуже часто страждає через дисбаланс у вихованні дітей, в багатьох інших речах. Хоча е, мені дуже подобається принцип біблійний, він каже наступним чином. Дружина підкоряється чоловікові,
Ну, хто б сумнівався, що <laughs> вам подобається цей...
а чоловік підкорюється Богові.
Чоловікам подобається цей фрагмент.
Ви знаєте, часто чоловіки зупиняються на першому. Вони кажуть, гупнули кулаком по столу і кажуть, Біблія сказала.
Угу.
Проте е, є історія в Біблії, коли Ісус Навин перед великою битвою, він віддає свої плани Богові. Він каже, все, ось от так, як ти зробиш, так і буде. І ось в битві за Єрихон, коли велика ця перемога, ми бачимо, що в моменті, коли чоловік Божий підкорюється Божій волі, він отримує перемогу. І ось я навіть таку цитату знайшов, сказав її е, Уільям Бут, він сказав так: «Сила людини вимірюється ступенем її послуху». Тобто, наскільки я вмію підкорятися, настільки я слухняний. І тому сьогодні нам, як чоловікам, потрібно більше навчатися не інших е, змушувати підкорювати, чи свою сім'ю, знаєте, так побудувати, що всі тата слухають, всі чоловіка слухають, а навчитися так жити по Божій волі і так Богові коритися, що дружина і дітки будуть навпаки, їм буде в радість будувати щасливу таку сім'ю.
Взагалі ми розуміємо, що от коли Бог створював землю і сім'ю, то в нього був дійсно ідеальний задум про гармонійний розвиток, так, і служіння одне одному у сім'ї. І, напевно, ось це викривлення, яке стається, це, це теж наслідок гріха. Хочеться от пороздумувати над тим, як взагалі так сталося, що у нас змінилися певні ось ці акценти, що берегиною всього сімейного у нас навіть в культурі ми говоримо, да, жінка, берегиня е, сімейного затишку і так далі. Хоча ми розуміємо, що ну, над сім'єю має працювати не тільки жінка, так?
Так.
Або у нас як було, от я пам'ятаю, да, що там батька немає, наприклад, цілий день, він на роботі, як в більшості сімей пострадянського простору. А, і він повертається, от весь день мама з дітьми, але повертається тато, і всі ходять от дійсно по струнці, бо тато прийшов. Як так сталося, що в нашому суспільстві настільки викривилася модель сім'ї?
Певно, це причина, проблема полягає в тому, в певному дисбалансі. Це коли, знаєте, навіть багато хорошого, або, скажімо так, коли дуже багато солодкого їш, це вже погано. Або навіть коли дуже багато здорового їш і нічого іншого. Тому має бути баланс в усьому. Має бути баланс в сім'ї, має бути баланс в житті і в зароблянні грошей. Гроші – це зло чи ні? Певно, що ні. Але коли все життя присвячене йому, тоді, звичайно, що в сім'ї інший баланс, і, і інше якось перехилення. І тому, коли, як дійсно ви кажете, що чоловік цілий день працює, і в нього таке, знаєте, ну, побудова його реальності, що він приходить додому і йому всі все служать. Ні. Да, чоловіку, чоловікові треба відпочити, прийти додому, йому треба переключитись, тому що він ще поки що там, на роботі.
Угу.
І тому це такі моменти психології. Але я би хотів інше дещо сказати. Якщо ми говоримо про дисбаланс в сім'ї, в ролях, у відносинах, то дуже часто відбувається наслідок, наслідок такої проблеми – це емоційна віддаленість. І коли, до прикладу, нібито вони разом, а відчувають себе як чужі. Ось як в вашій сім'ї, якщо у вас є сім'ї, знаю, Каріни є, Івана скоро буде, як завжди.
Як завжди.
<laughs> Ось, як...
Вже п'ятий рік у вас скоро буде.
І ось якщо в сім'ї, я певний, що з роками нібито ми е, стаємо якось ближчими, але, але емоційно ми далекі. І ось чому так стається? Через те, що ми не вибудували пріоритети в житті. Ми нібито багато працюємо, ми нібито багато і спілкуємося, але немає близькості. І тому сім'я – це місце, де потрібно побудувати як чоловікові, так і дружині. Ми зараз говоримо з сторони чоловіка. Йому потрібно побудувати таку сім'ю, де будуть всі довіряти один одному, де будуть всі любити. І навіть якщо приходить дитина, а в неї є якісь переживання чи страхи, то вона не боїться прийти до тата, який злий після роботи приходить. Ні. А це дитина, яка довіряє і може прийти і сказати все, що потрібно, навіть якщо це щось страшне.
Ми також читаємо в Біблії, що написано: чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву.
Так, так.
Ем, от як це на практиці виглядає? Бо ми розуміємо, що Христос заради своєї церкви, він що, він життя своє віддав. Тобто він терпів муки, він не думав про себе, тобто в нього була висока ціль, висока місія, і він її звершив. Як воно практично сьогодні може відображатися в відношенні там, чоловіка до дружини, от прям от в побуті, можливо, в розпорядку дня, в пріоритетах?
Угу, угу.
Тобто як це перенести на життя?
Якщо, давайте так з іншого боку, якщо чоловік цього не навчився, що буде в сім'ї? Поступово через дуже великий тиск обставин почуття холонуть в чоловіка, в дружини, в подружжі. І через те, що почуття холонуть, і багато інших проблем виникає. І тому для того, щоб почуття не хололи, має бути розуміння, що таке любов. Любов – це не просто почуття, а любов – це принцип. Це стандартні речі говорили, давайте ми подивимося, як воно в житті працює. Якщо, до прикладу, я посварився зі своєю дружиною, от уявимо, і от Дух Божий мене докоряє в цьому, от як я реагую на цей голос Божий? От, от, от що я, що я кажу? Якщо я сперечаюся з ним, це означає, що я не готовий полюбити її, як Христос полюбив церкву. Якщо це до дітей, до роботи, до всього це відноситься. І тому, коли я розумію, що любов – це принцип, і навіть якщо зараз мені боляче, от ми посварилися. Може, ви бачили таку картинку, коли дідусь з бабусею посварилися? Відвернулися, але парасольку він тримає над нею. <laughs> Тобто це момент, коли навіть якщо я злий, навіть якщо я, ну, мені боляче і неприємно, я прийняв рішення до кінця життя, по-перше, до кінця життя, тому що шлюб – це нерозривний завіт між чоловіком і дружиною на все життя, тому ніяких думок про розлучення. І друге, я приймаю рішення, що навіть якщо зараз обставини диктують і почуття настільки негативні, що я не хочу ніякого добра робити, принаймні не робіть зло. От візьміть паузу, трошки побудьте самі, йдіть поспілкуйтеся, точніше так, ідіть краще просто походіть, не поговоріть, а потім обов'язково знайдіть час, щоб поговорити. Тому що мені здається, що шлюб і часто сім'ї розпадаються через те, що багато хто надумає, у кожного своя духовність, а разом немає такого спільного. І тому сім'я не витримує тяжких обставин в житті.
Важко ще визнавати, можливо, помилки свої.
А чоловікам, чоловікам дуже важко.
Особливо чоловікам.
Я вам скажу чесно, відверто, от я як чоловік з цим дуже довго борюся. І ми коли з дружиною, ще тоді з моєю дівчиною, ми тоді з Іваном вчилися разом в інституті.
Були часи.
І коли я спілкуюся, спілкувався тоді ще зі своєю подругою, я казав так: ти мене не поміняєш. <laughs> Або ти приймай цей факт, або роби, що хочеш. Ви знаєте, це було неправильно з мого боку, але вона з молитвою і з таким, знаєте, тактом, м'яким підходом. І сьогодні, коли я дивлюся назад на, на ті роки, які пройшли, мені подобається, який я став. Не фіз, ну, фізично, можливо, можна і краще, <laughs> але мені подобається те, як я міняюся, тому що завдяки спільній нашій праці, ну, ми, ми шліфуємо один одного, ми допомагаємо один одному.
Ну, до речі, часто чую від подружніх пар, що, наприклад, якщо сваряться, то першими на примирення зазвичай йдуть жінки. Тобто настільки характери, знаєте, у чоловіків складні, <laughs> так у нас.
Ну, я думаю, що не обов'язково, можливо, можливо, це і так, але іде на перше, на оце пробачення розумніший. <laughs> Давайте так.
Ну.
І той, хто цінує більше стосунків.
Може, той, хто більш чутливий до Духа Святого в той момент.
Так.
Угу.
Тому що, ну, тут ще головний важливий момент, щоб примиритись чому? Щоб е, забрати в себе почуття провини, чи реально з любові, з, з бажанням навіть визнати і свої е, помилки і е, проблеми. Як е, чоловік може сприяти щастю дружині в сім'ї?
Е, у чоловіка є багато інструментів. Я хочу декількома тільки ними поділитися. І такий основний вірш, який би хотів взяти, це Матвія шість тридцять три. Це говориться про баланс. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності. Все інше вам додасться. Тобто, якщо говорити про нашу сім'ю, це шукай перш за все відносин з Богом, а щаслива дружина буде як наслідок цього. І тому, якщо чоловік приділяє достатньо часу для своєї духовності, це вже, це вже багато. І ще таких декілька принципів. Багато чоловіків думають, що достатньо дружину і сім'ю водити тільки в церкву. І ось, знаєте, це як ніби така віра, це не просто якийсь кусочок життя, це і є життя. Ми іноді думаємо, що Бог це тільки десь там в кутку, і ось я йому відділив день, <laughs> цілий день, а все інше весь тиждень живу своїм життям. Тому віра – це не те. І щаслива сім'я – це так само тільки, не, не тільки там якийсь відділений один час чи декілька хвилин. Е, мудре управління ресурсами. Е, мудро використовуйте час, гроші і енергії. Багато дружин відчувають себе нещасними, бо їм не вистачає на елементарні речі. Тому подумайте, е, помоліться, навчайтеся цьому, елементарній фінансовій грамотності, як забезпечити, скільки грошей потрібно, тому що скільки би не було потре... скільки не було би грошей, потреби завжди будуть іншими. Створюйте атмосферу безпеки, хоча сьогодні в час війни чоловікові важко це зробити, і багато чоловіків йдуть на кроки, ну, складні, коли дружин відправляють за кордон, або на Західну Україну, або інші якісь речі. Але створіть елементарні, ну, заходи безпеки для вашої сім'ї, для дружини, щоб їй було комфортно почувати себе. І активно проявляйте любов. Не будьте пасивними. Якщо ми пасивні, ми, знаєте, ми чоловіки такі скупі на слова. Ну, більше говоріть те, що ви відчуваєте. Хваліть частіше, підтримуйте, будьте поруч. Навіть якщо ви сьогодні розділені, ну, багатьма кілометрами, можливо, ваша дружина десь далеко, дзвоніть частіше, постав, поставте телефон і хоч скільки часу є, стільки проводьте. Говоріть, показуйте, що ви робите, вона вам буде показувати. Але нехай, навіть якщо у вас є сьогодні фізичний розрив, вимусовий, вимушений, нехай не буде духовного розриву у вашому житті. Підтримуйтесь.
До речі, класний приклад про відеозв'язок. Коли війна починалася, я пам'ятаю, що у нас була така розмова цікава, що ділилася наша гостя, вони з чоловіком поставили телефони ввечері, кожен в себе, вона за кордоном, він в Україні, накрили стіл, поставили свічки і вдяглися красиво, і у них по відеозв'язку побачення.
Так, дуже гарно.
Так, кажи.
Е, так, я хочу ще продовжити. Ем, Едуард, ти сказав таку річ, що ем, Чоловік найперше має шукати Царство Божого, так? От як зрозуміти, що е, чоловік, наче він шукає духовно, але практично це не змінює його, наприклад, е, відношення до дружини. Тобто таке ж буває, що я такий просвітлений, я, так, я такий духовний, але там по факту можна побачити, що е, чоловік неуважний до е, почуттів дружини, наприклад, неуважний до її потреб, або коли вона там про щось просить, він може обрати щось те, що йому більше в пріоритеті цікаво, або замість часу там з дружиною може проводити час з друзями, чи десь там, ну, де по пріоритетності ми знаємо, так, Бог, родина, і потім вже там церква, сім'я, о, інше, і так далі. От як зрозуміти, що от зараз, можливо, чоловіки почують е, маркери, коли ти не дуже якби справляєшся як чоловік з точки зору відповідальності перед Богом, тому що цю відповідальність тобі дав Бог.
Угу. Дуже гарне запитання, дякую. Я, до речі, чув цю структуру спочатку Бог, сім'я, потім все інше. Я чув інше таке тлумачення: Бог в центрі всього, і в сім'ї, і в церкві, і тому, щоб ми його не відокремлювали.
Угу.
Коли чоловік разом з дружиною, разом в молитві шукають підходу, щоб створити сім'ю разом, то я впевнений, що ми один одному будемо допомагати. От яким чином? Знаєте, є п'ять мов любові, і дуже важливо розуміти, як один одного ну, свою любов проявляти. І дуже часто, якщо мені подобаються обійми, то я буду обіймати свою дружину, але їй це може не подобатися. Як дізнатися, що потрібно для моєї дружини? Дуже часто в її, ну, скажу так гучно, претензіях чи, можливо, в якихось таких моментах, може, слово мені поможіть підібрати. Тобто, коли дружина сама підкаже, чого їй не вистачає, і мудрий чоловік під керівництвом Духа Божого, він буде уважний до цього. Тому якщо сьогодні ви чуєте, це до чоловіків хочу звернутися, якщо ви чуєте, що ваша дружина в чомусь, можливо, незадоволена, якщо, можливо, їй чогось не вистачає, прислухайтеся уважно. Тому що я можу бути дуже духовним, я можу бути пастором, духовною особистістю в церкві чи в суспільстві, і всім казати про хрещення Духом Святим, про все інше, але сам, якщо не покоряюся Богові, тому що, знаєте, коли ми читаємо Біблію і коли ми просимо Боже, от Духом Божим впливай, то Він нагадує. І ось другий момент, коли я вже це не слухаю, коли я це не сприймаю. Тому будьте дуже акуратними до голосу Духа Божого, який говорить до вас, і до голосу вашої дружини. Якщо вона щось підказує, то послухайте її. Це я зараз говорю до чоловіків. Звичайно, що є інша порада до дружин, але будьте в цьому дуже обережними і акуратними те, що ви говорите. Тому що коли ви разом ось будуєте таку щасливу сім'ю, то це і вам буде краще, і я буду щасливіший від того.
Угу.
Ну, напевно, дуже добре, що ми конкретно акцентуємо сьогодні увагу на нас, чоловіках, тому що, ну, ми можемо працювати тільки над собою, так? Ми не можемо змінювати людину.
Це, це наша відповідальність, так.
Це наша відповідальність працювати над собою, тому для жінок там буде інша тема, <laughs> там про жінок будемо окремо говорити.
От. Але жінка сигналізує от, от, у своїх словах про те, що їй не вистачає, там, можливо, уваги, любові.
Так, сто відсотків.
Вона може відчувати себе нелюбимою через те, що там чоловік десь в чомусь холодний або не звертає уваги на її потреби.
Ну от,
Тому от це вже інша сторона, да, жінок, але ніколи людина не реагує агресією чи сваркою, якщо в неї все добре.
ну, сто відсотків. Щодо от конфліктів і сварок, на самому початку ми зазначали, що от біблійний текст, який дуже люблять чоловіки, тільки його частину, так, що жінки коріться чоловікам, хоча є продовження, що чоловіки любіть жінок, як Бог полюбив церкву, та, і ви наводив приклад, що чоловіки мають коритися Богові.
Так, так.
А насправді, як не крути, ось цей патріархальний якийсь підґрунтя дуже таке закостеніле в нашому суспільстві, особливо в церквах, тому що чоловіки от Біблією так користуються, і це стає причиною багатьох сварок. І я от пам'ятаю, от у мене хоч там дідусь з бабусею не були, ну, особливо дідусь віруючими, да? І от він, хто головний в сім'ї? Він каже, і бабуся каже, так, ти король в нашій сім'ї, але не забувай, що я королева. Ну, тобто, і ти коли розумієш, що це не просто придаток, просто якесь створіння, яке поруч з тобою, а ти головний, а що це теж королева, яка <laughs> потребує уваги і поваги.
Угу.
А як ем, ось цей принцип біблійний чоловікам використовувати мудро і не зловживати ним, щоб в тому, як вони будуть керувати своєю сім'єю, було благословення, а не диктатура.
Угу. Ну, перш за все, хочу повторитися, треба навчитися оцього навику покори Богові. Воно все йде якби наслідком далі. Але проблема, мені здається, хочу теж її продовжити, проблема чоловіків, чому стається ця і диктатура, і багато інших речей, через те, що ми, як чоловіки, не вміємо керувати емоціями в конфліктах, які в нас є з дружи... ну, з моєю дружиною. І я іноді можу гніватися, іноді можу навіть і крикнути. А іноді навіть чоловіки допускають собі піднімати руку, руки на свою, на свою дружину, і відбувається насилля. Тому е, нам потрібно вміти це керувати. І сьогодні хочу звернути, звернутися навіть до тих, хто хоче створити свою сім'ю. Ви знаєте, є така чудова, чудовий процес, який називається дошлюбні консультації. До того, як ви створили шлюб, підійдіть до духовної особистості, до пастора, до пресвітера і попросіть, проведіть нам цю консультацію. І часто в цих бесідах ми проходимо тему вирішення конфліктів. Ми проходимо теми різних, якщо ми суміжностей і інших речей, як ми будемо вести себе в тих чи інших ситуаціях. Часто буває таке, що ми ну, не вміємо це робити. І ось сьогодні я вже прожив десять-п'ятнадцять років, так що, вже пізно? Не пізно. Просто підійдіть до своєї дружини, почуйте її. Дуже важко це зробити. Біблія каже наступним чином: гнівайтесь, але не грішіть.
Ну, я не можу сказати сваріться, але не ображайтесь. Ні. Спілкуйтеся, навіть іноді це може бути гучно, або може здаватися, що щось є, але навіть якщо душа кричить, то, то це означає, що я відчуваю, що мене не чують. Зробіть так, щоб у вашій сім'ї не кричали, а чули один одного. І в, такій, в цьому випадку тоді і не буде перехилів у патріархальному чи матріархальному, тоді буде баланс. І Біблія наступним чином каже, нитка скручена втроє, не швидко порветься. Це означає, що в цьому трикутнику, де Бог, я і дружина, ми разом є. І якщо є оця єдність між Богом, між мною і Богом і між мною і дружиною, тоді дійсно, що сім'я буде сильна. І означає, що означає не швидко порветься? Ніколи не порветься. Тому що міцна сім'я, заснована на Божих принципах, така сім'я є міцною.